Перша наша тема на сьогодні – це безпека на дорозі. Безпека на дорозі <clears throat> це в першу чергу дотримання правил дорожнього руху. Да? І ми чітко розуміємо, що правила дорожнього руху для водія і для дитини, вони нібито сумарно загальні, але знати кожен повинен своє. Для дитини це в першу чергу дотримання зон переходів дороги, і гратися як можна далі від дороги. Власне, ці два питання закривають більшість проблем. Але там, знову ж таки, є певні моменти, які варто доповнювати. І так, які у нас потенційні загрози при ситуаціях на дорогах? Фізичний травматизм з високим рівнем тяжкості або летальності. Тобто, якщо дитина потрапляє в дорожню пригоду, вона ризикує життям. На велосипеді побігла за м'ячем, перебігала дорогу і тому подібне, їхала в автотранспорті. Для дитини рівень травматизму дуже високий. Друге, психологічна травма через пережитий страх смерті. А якщо перед тобою гальмує різка машина, да, і в цей момент ти усвідомлюєш, що можна було бути розмазаним по асфальту, це лякає. Да, і це може залишити слід в психіці дитини. Це, знову ж таки, треба враховувати. Психологічна травма як винуватець ДТП. Да, тобто дитина перебігала дорогу, водій відреагував, загальмував, наїхав на когось іншого. Да? Тобто фактично дитина може спричинити чиюсь смерть несвідомо, да? І це може лягти на неї теж тяжким тягарем. Тобто рівень ризику досить високий, да, як фізично, так і психологічно. Що ми з цим робимо? Міри безпеки та профілактики. Вивчення основних правил дорожнього руху, актуальних для дитини. Ще раз, не обов'язково дитині знати, якої тонажності автомобілі можна проїжджати в місто там з 8 до 8 вечора. Це якби не сама важлива для неї інформація. Після 16 років, коли буде отримувати права, це вже по-іншому. Да? Для початку це ми знаємо, де ми переходимо дорогу, ми знаємо, де ми не граємося. Да? Тобто, чим далі від дороги, тим краще. Акцент на реалії дорожнього руху, особливості в межах міста та за містом. Що мається на увазі? Реалії, вони не завжди співпадають з правилами. Да? Тобто хтось може по дворі пришвидшувати рух, хтось може за містом ганяти, і якби це треба пояснити, да, що незважаючи на те, що є правила і відносно безпечні зони, врешті-решт не всі виконують, дотримуються сигналів світофора, і не всі збавляють швидкість перед пішохідним переходом. Це все треба дитині пояснити. Визначення безпечних зон для ігор. Тут, в принципі, да, ще раз, чим далі від дороги, тим краще, але є огорожені зони, є майданчики, є розуміння, що якщо там м'яч, іграшка впала на дорогу, да, то бажано або просити дорослих забрати, або забирати дуже обережно, не кидаємося, не біжимо і тому подібне. Чітке, зрозуміле, наочне пояснення ризиків. Зараз достатньо в інтернеті відео, де можна подивитися, що відбувається, якщо людину збиває машина без крові, без там мізків на лобовому склі, але де очевидно, що дитині, людині погано після цього. І це, ну, варто чітко і зрозуміло донести, що це прямий ризик для життя. Дуже допомагає, особливо в темний період дня, це яскрава одежа світла і світловідбивачі. Ну, тобто ця тема була актуальна завжди, а зараз, там, враховуючи блекаути, це ще більш актуально.